Доброго дня всім! Слава Україні! І з вами Лавра. Там написали, який настрій може бути в Криму у запроданців і запроданців, колаборантів, зрадників, особливо в таких містах, як Севастополь. Да? Військові, які зрадили країну, які присягалися і з якої руки жрали. Давайте подивимося зараз їх настрій. Все ж таки дійсно цікаво, правда ж? Так, подивимось їх настрій. Севастополь, військові, які зрадили Україну, якій присягали, і всі колаборанти, які в Криму, який в них сьогодні настрій. Карти попадали. А дещо впало. О, розумію, що для них ситуація змінюється вже. Так, продовжуємо мішати. Який настрій у колаборантів і зрадників. І так, що відчувають? Що відчувають? Відчувають страх. Загальна ситуація страху, відчай і обмеженість. Тобто відчувають, що дії їх обмежені, що вони сидять на своєму задному місці, над ними нависла загроза. От що вони відчувають. Зараз для них загальна ситуація, що вони борються, борються також самому собі. Борються і розуміють, що треба робити, що треба робити, що далі і так далі. Да, зараз вони звертаються за підтримкою, очікують, що їх хтось буде підтримувати, але якщо ми кажемо про військових, то вони готові атакувати по Україні. Готові. Бо це вже страх загнаної криси. Що далі? Що відчуваєте ви, запроданці? Тікати. Тікати далеко. Да, далеко-далеко тікати. Прорватися, тікати. Що ще? А зараз вони готові обрати нову дорогу для себе, передивляються, да, що і як робити, передивляються і вважають, що раз ми за вас, да, тобто ми зрадили і перейшли на вашу сторону, значить, ви нам за це щось винні. Тобто до русні вони звертаються, що тепер нас підтримуйте, тепер нас захистіть, раз ми вам продалися за копійки.
Що вони відчувають ще? Закриваються зараз, хочуть закриття, хочуть заховатися, але дії їх, насправді, ви бачите, вони в ограниченнях, їх рухи не можуть бути вільними, не дивлячись на те, що вони зараз закриваються, <clears throat> дуже бояться, хочуть тікати, ви бачите, використовують будь-які можливі зараз для себе шанси. А в них є зараз шанс тільки, знаєте, як ота собака, на яку нападає, тільки гризтися, огризатися, відлайкуватися, тобто лаяти і тікати, лаяти і тікати. Страшно їм. Відчувають оці кайдани. Так, що їх очікує? Це не що їх очікує, це те, що вони зараз намагаються максимально вкластися, щоб мати для себе шанс. Шанс для чого, зрадники? Для нормального життя. Для нормального життя десь, можливо, приховано. Да, щоб розділитися з цієї точки на цю, розділитися і приховано, да, ховатися, розумієте, за кордоном, за поребриком, тобто десь заховатися за різними переправами, перешкодами, поребриками і так далі. Так, давайте подивимося, що їх очікує в майбутньому. Зараз кажемо про військових, які зрадили Україну. Про військових, які зрадили Україну. Що очікує? Когось очікує якесь нагородження. Да, нагородження, нові контракти, кудись переход. Але більшість все ж таки велике розчарування. Справа в тому, що розчарування в тому, що їм обіцяють. Розчарування в цій стабільності, яку їм обіцяли. Яку їм обіцяли. Справа в тому, що Паж Кубків тут каже біля цієї карти про те, що сладко стелили. Обіцяли щось, що ледь-ледь насправді рухалось. Такої стабільності не було, як їм обіцяли. Да? Більше обіцяли, ніж дали. А наразі дадуть менше, ніж вони можуть зараз очікувати, наприклад, захист. Да? Тому що на початку просто сладко їм стелили. Все. Насправді гарно, ви розумієте, якщо була б там дама кубків або король кубків, це були б інакші можливості. А це паж кубків, це означає, що більше підлаштовуюсь. От ти хочеш там золотих гор, да, там через 2 роки? Я тобі кажу, звісно, звісно. Звичайно, в тебе будуть золоті гори через 2 роки. А зараз треба, да, поздавати всіх, там, перейти на нашу там сторону. Ось так, це були солодкі обіцянки, руху було дуже мало. І тому вони розчаровано відчувають, тому що не отримали, буквально дуже мало отримали з того, що їм обіцяли. А що далі буде? Що далі буде? Як зрадникам? Ой, карта дьявола. Їх фортуна, їх рух вперед і всі сонячні їх обіцянки, вони дивіться, обіцянок їх було, що вони вдосталь будуть їсти хліба і масла. Вдосталь. Максимально візьмуть. Але це обіцянки, це по хитрощам і це від їх вищих, да? Це по хитрощам, це тільки для того, щоб були обіцянки, щоб підсадити їх на свій гачок, на свою сторону їх прив'язати. Ви зрозуміли? Це було по дьяволу, щоб підсадити на свій гачок, а також переманити, і вже вони не можуть вирватися. Вони залежні від того, що вони натворили. Що їх чекає загальна карта? Тікати будуть. Підлість очікує їх зі сторони оцієї ж влади, хто їм що там обіцяв. Обіцяли зміну і обіцяють, будуть обіцяти зміну їх території, наприклад, виїхати там і так далі, захист, да, якийсь обіцяють. Обіцяють, що буде сонячно тобі, але насправді це йде важке життя. Вдосталь обіцяють, буде важке життя, буде хитрощі, бо це все йде по підлості. Що ще їм буде? А що, ну, обіцяється, да. А що їм буде вже по життю? Суд. Що їм буде по життю? Дають плани, кажуть, да у тебя три корзини є там огірків, помідорів і ковбаси. Але насправді попереду немає нічого. Це обіцянки зверху. Судилище буде, тут більше йде зверху.
Те, що їм обіцяють, що ми восстановим все, у тебе все буде нормально, все в тебе буде все гаразд, не тут, так ось там будуть, у тебе якісь там будуть підняття, да? І так далі. Але насправді сім пентаклів, ви бачите, це бублик, і п'ятірка кубків — це бублик з діркою, з великою. Ви зрозуміли? Тобто тут насправді нічого такого. Навіть якщо їм дадуть роботу десь на жирному місці, а в Росії не буде жирного місця, да? Тобто обіцяють, наприклад, ви будете там на такі-то, такі-то точки, то насправді це буде бублик з великою діркою. Ось такі події. А те, що і зверху і буде кара, це вона буде. Все, а я вам кажу дякую, ставте лайки, мої любі. Пока-пока.